Людину, яка теж дуже сильно любить Харків, тому що вона нещодавно переїхала жити в Харків з Дніпра. Пані Дар'я, давайте її привітаємо! Тобі без стійки, добре? Іц, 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 тримай. Так, твої 3 хвилини починаються зараз.
Некрономікон сніговий. Ескімос у голій іглу лежить, спостерігає сніг. Спочатку була точка. І точка та породила тисячорукого Індру. Індра ліг. І з Індри ніг зробився сніг. Він був теплий і гладкий, і мати обмивала руки талим снігом. І я кричав, й мене поїли ним, і я дивився вгору зледенілим. І вічність здибалась з присутністю тепер, як в'язень у присутності печер, мій мозок клав дороги в незбагненне. Спочатку було слово, і слово було в Бога. І першим словом було слово «сніг». Я зрозумів, що сніг не покриття, я зрозумів, що сніжно і на дворі, і я пішов такий малий в життя, де сніжним було все. Земне і неземне, земля і зорі. Цей дивний восьминіг, крилатий, всечудовий, я пив його, топив на питну воду і йшов у мить, де не знайти вже меж. Мій крик – свобода. Мій свобода крик, і мій крик теж. Застиг. Це вже було, це буде. Вже тепер і не тепер, не смерть, не сон, не місце. Такий м'який, такий в'язкий, мале дитя, що п'є з сосців, знаходить кільце. Той крик був і моїм, і не моїм. Яйце, що в роті поспіхом крутилось, ревіло, клекотало, виривалось, билось. Я виплюнув його. Воно скрутилось. І вийшов з скорлупи засніжених руїн. Високий, загорілий бедуїн.